Привіт! Я Юлія Капустіна, практикуючий психолог, і сьогодні пропоную, пропоную вам послухати такий маленький, неглибокий розбір мультика, який зараз показують в кінотеатрах «Думками на виворіт два». Діти, з якими важко, це діти, яким важко. Це прекрасний мультик, який змальовує загалом картинку того, що відбувається з дитиною в період пубертату, так, підліткової кризи. Ми бачимо дуже гарно, метафорично, як змінюється життя дитини, да, і що відбувається загалом з її внутрішнім і зовнішнім станом. Там прям, знаєте, так і по поличкам розставлено, і ми бачимо, як відрізняється ця зовнішня картинка, яку дитина нам показує, від того, що відбувається насправді в неї всередині. Ось, ми бачимо злам системи цінностей, сумніви, зміна самоусвідомлення. Ми бачимо її внутрішній конфлікт між тим, ким вона була, і тим, ким вона хоче бути. Да? Тобто ось це втрата або пошук ідентичності. Показано дуже гарно нові конструкти, які з'являються, як всередині взагалі це все різко просто в якийсь момент зламується. Ось, і ніби ті е, налаштування, які були, вони є, але вони не працюють. І це такий пошук, да, це такий шлях пошуку, все ж таки, е, як воно тепер має працювати. Що ми також бачимо? Ми бачимо, як формуються обмежувальні установки, які продиктовані відсутністю досвіду, да, відсутністю ось цією втратою орієнтирів своїх. І, скажімо так, вони йдуть на поводу у тривожності. У дитини з'являється здатність аналізувати, прогнозувати, да, різні сценарії одного і того ж самого, однієї тієї самої події. Ось, і так як це щось нове, дитина не вміє цим управляти. Да? І ми бачимо, що ось ця тривожність в якийсь період вона переходить всі рамки, і це веде до неможливої такої напруги внутрішньої, яка в якийсь момент переходить в панічну атаку. Так, саме так, ми в цьому мультику можемо побачити а, панічну атаку. І навіть якщо продивитися, ми можемо побачити, як інтуїтивно вона заземляється. Тобто вона шукає, да, щось ручками потрогати, там, дихання саме з цього і починається. Вона починає дуже швидко дихати, і коли вона глибоко починає дихати, стає легше, починають повертатися там якісь позитивні навіювання, що вона хороша людина і так далі, да, які її стабілізують. Але до того ще ми підійдемо.
Також ми бачимо про те, що важливим соціальним оточенням для дитини зараз є її однолітки або старші, не набагато старші люди, да? Тобто ті, які вважаються крутими, на яких хочеться бути схожими, так? Але в цей момент, момент наслідування, ця дівчинка втрачає себе, тому що вона навіть відмовляється від себе, від того, що їй подобалось, вона як ніби відцурається. І там також показано ось цей сарказм, який вона використовує щодо своїх уподобань, типу, та, вже то, то давно було, да? Якось ця прірва всередині, вона розростається. Ось, і е, там була така цита- фраза, по-моєму, Радості, яка сказала, що а, як нам бути собою, коли нове самоусвідомлення ще не сформовано, да? І та Райлі, яку ми знали, її вже не існує. Ось, і чесно, там дуже багато класних цитат, які я собі он повиписувала, дивлюся, і їх можна продовжити. До прикладу, Радосте, ти зробила вже багато помилок і ще багато зробиш. Проте, якщо на це зважати, то вже зараз можна складати лапки. Ось, тому мультик варто дивитися. Варто дивитися всім, як дорослим, так і малим. Ми можемо побачити такий цікавий момент на початку, коли радість витісняла всі погані події, на її думку, десь у підсвідоме. А ось те, що було добре, вона так підсвічувала, да, як таку внутрішню, внутрішній конструкт, який, на якому трималась особистість цієї дівчинки. Ось, і в якийсь період це, це зіграло дуже важливу роль, тому що ось те все всередині потрібно було підірвати, і ніхто не знав, чим все це закінчиться, але насправді весь досвід, який був, він об'єднався і інтегрувався в особистість дівчинки, він збагатив її внутрішній стан, і багато чого стало її орієнтирами і розумінням, да, таким фундаментом, на що можна було спиратися. Тобто весь цей досвід, який прожила дівчинка взагалом за своє життя, да, коли він піднявся, це також дуже гарно показано, він збагатив її внутрішній стан, так, і став таким собі фундаментом для початку нового внутрішнього життя і формування навички управління своїми станами та своїми емоціями. І акордом став фінал.
Коли радість визнає місце і дає місце тривожності, да, і про те, як вона пропонує тривожності перенестися в тут і зараз, піти порелаксувати, от, поки Райлі там вирішує свої питання. І, знаєте, ось ці всі внутрішні конструкти, вони примирилися, вони знайшли спільну мову і навчилися комунікувати, що в свою чергу зняло напругу з внутрішнього, з цієї дівчинки, да, досвід вона отримала і вже перейшла в доросле життя більш зріле і більш цікаве та яскраве. Дякую вам за увагу і буде цікаво послухати, про що для вас був цей мультик.